Добрий вечір, це програма «Після роботи», і ми знову з вами, і у нас в гостях Олексій Ніколенко. Це дуже на сьогоднішній день вже відома людина в Кіровограді. Чому, розповість нам Женя.
Ага, тобто ти ось так заінтригувала, а викручуватися маю я.
Так.
Ну, як завжди, дівчата, ви завжди не робите справа, потім хлопцям за вас треба розрібати.
Розгрібай.
Все добре.
Ой, оце сіли біля мене, я тепер винна. Отак от, ну так, як завжди.
Це ти сіла біля нас.
Ні-ні-ні, не треба.
Зараз Дашуньку просто буде тут. Добре, ти молодчинка, сиди, просто сьогодні посміхайся.
Так, да, добре.
А ми зараз з Олексієм візьмемо два келиха квасу і будемо говорити про футбол.
Супер, я вас послухаю, можна?
Угу. Все, добре. Отож, друзі, це Олексій Ніколенко, він працює в бібліотеці імені Бойченка, працює нещодавно, але за цей час вже встиг себе зарекомендувати як гарний працівник, як молодий, креативний, і вже там за декілька останніх місяців він організував декілька класних заходів. Один з них, який мені запам'ятався, це вуличні музиканти. Тобто хлопці, які грають або грали під час акустичної п'ятниці, ось Олексій запросив їх до себе в бібліотеку. Це було класно, я тоді був на цьому заході, було дуже багато людей.
Чого ти мене не запросив?
А ти завжди зайнятий.
<laughs> Так завжди. Розкажи нам, будь ласка, трошечки про цей захід, хто там було, що там було і яка музика грала.
Хто там?
Я не знаю, так що я хочу послухати.
Ну, вже як сказав Женя, я працюю в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олександра Бойченка. Ну, якщо вже впустили на телебачення, то дозволю собі трішки прорекламувати нашу бібліотеку. Хочу сказати, що наша бібліотека є таким хорошим другом для творчо обдарованих особистостей. І досить часто в стінах нашої бібліотеки проводяться різноманітні презентації, різноманітні заходи, концерти, зустрічі. І от я працюю в бібліотеці, ну, майже півроку, і за цей період проведено в нашому відділі мистецтва, в якому я працюю, було проведено декілька таких, ну, доволі потужних заходів. Один з них, дійсно, це була зустріч з вуличними музикантами. Відбувалась вона, якщо мені пам'ять не зраджує, здається, 15 жовтня, хоча, здається, тоді, так. І була зустріч з двома талановитими молодими перспективними співаками, такими зірками нашого місцевого масштабу, з Кондратенком Максимом та Нідзельським Михайлом. От, з хлопцями я познайомився, був абсолютно банальна ситуація. Просто однієї був п'ятниці, йшов по вулиці Леніна, вони сиділи, співали.
Такий йшов, п'ятниця йшов, да, ось таке якось.
Ну так воно так і завжди є.
Ну, те так, що ж ти зробиш?
Підійшов, познайомився з ними, от, якби домовились про таку співпрацю. Хлопці з радістю погодились зробити таку творчу зустріч в нас в бібліотеці. І вона відбулася. Вона відбулася в доволі такій приємній атмосфері. Було людей, ну, в принципі, можна сказати, навіть багато. Хлопці виконували пісні як і відомих виконавців, таких як Сергій Бабкін, Арзен Мирзоян, група «П'ятниця», так і свої власні авторські. От,
Ну, давайте зараз я пропоную подивитися фрагмент цього концерту, аби глядачі і Даринка зрозуміло, про що ми говоримо, а то нам взагалі не знає, що у нас відбувається у місті.
Так, я. Ні, я трошки загубилася.
Живе.
Ну, всяке буває.
Ти постійно десь ти губишся, Даринка. Давай вже на землю спускайся.
Добре, спущусь.
Дивимося фрагмент.
Шпалери незвичайні, на них зафіксований мій зум, гітара і чай мій, рядки, як я тобі несу, і очі червоні, врізаюсь ними я в папір, завдячую їм втомі. Можеш не слухать, просто вір. Тисячі людей і самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж. Може, серед них ти мене знайдеш, відчувай тепло радіомереж.
Що, хлопці молодці. Була чудова публіка, ось взагалі не було вільного місця. Бачиш?
ну, ти особисто був присутній на цьому концерті, то
Так. Особисто давав автографи.
О, Женечка, ти чому там?
У мене була своя автограф-сесія, так
Все, я
ми
вийшло.
зрозуміла, я зрозуміла.
запросили.
А скажи мені, будь ласка, з багатьма колективами ти працюєш чи ні? Чи тільки з.
Ну, він тільки починає, він тільки нещодавно в бібліотеці, і тому зараз знаходиться.
Ну,
Я не в тебе питаю.
Ти чого на мене піднімаєш голос? Ось що, бачиш, що від Даринки залишається? Бачиш, вона займається під час.
ага, <laughs> це така у вас професія. Так. Ну, дійсно, я працюю нещодавно, тому, от, можна сказати, в принципі, тільки розпочинаю ось, ну, можна сказати, таку свою кар'єру бібліотекаря. Провели ми зустріч з вуличними музикантами. От, на минулому тижні в нас була презентація спільної поетичної збірки під назвою «Шепіт Альми». От, Женя також був присутній. І от минулої середи, 12 числа, в нас в стінах нашої бібліотеки розпочалась серія ігор «Мафія» для студентів педагогічного університету. Першу гру відкривали студенти факультету історії та права.
Наступну гру, швидше за все, що відкриє факультет філології та журналістики. Ну і ось так надалі ми плануємо співпрацювати з кожним факультетом з цього університету.
Нічого собі.
І якщо все піде добре, якщо все піде так, як ми бажаємо, то ми гадаємо, що в перспективі ми зможемо вийти за рамки педагогічного університету і вже співпрацювати з іншими навчальними закладами. От. І що тепер найцікавіше, грудень в нас яскравий такими заходами, як на початку грудня, 3 числа, ну, дата ще узгоджується, десь в діапазоні 3 числа у нас буде музично-поетичний вечір, присвячений творчості Володимира Висоцького.
Інформація пролунала на правах реклами.
О, нічого собі.
Так, інформація пролунала на правах реклами, і також на правах реклами дозвольте ще сказати, що...
Подивись, може нам вийти, Олексій?
Ну, як тобі сказати? Також в діапазоні середини грудня, десь на початку, можливо, у нас буде відбуватись студентський КВН Батл між командою КВН історичного та філологічного факультету. Будуть між собою змагатись команда факультету історії та права «СКІФ» та команда факультету філології та журналістики «Принцеси». Тому запрошуємо всім, гадаємо.
Скільки інформації, Олексій, взагалі. Ти ще студент?
Так, я ще студент 5-го курсу.
Ми нарешті знайшли студента. Ось через декілька днів ти святкуватимеш
О!
Так.
своє законне свято. Цього дня можна робити все студентам. Кликати шару, можливо, телефонувати викладачам і говорити про все, що ви про них думаєте, так?
Ні, Женя, ні.
Чого це ні? Ну правда.
Це ти погано вчився, а гарні діти такого не роблять.
Правда цінується.
Все, що я тобі скажу.
Олексій гарна дитина?
Так.
Отако.
Тобто взяла і образила хлопця.
Щиро дякую. Чому мені приємно, що я гарний.
А, ти приємно? Зараз просто всі люблять, коли називають поганими.
А, ні, ні, ні.
Я ж бібліотекар.
Поганий хлопчик. А, він не може бути поганим хлопчиком.
Як ти плануєш відсвяткувати День студента?
Ой, та я ще на це не задумався, якщо чесно. Я ж в першу чергу бібліотекар, потім я студент, розумієте?
Так.
Я абсолютно відданий своїй професії.
Чому бібліотекар? Чому ти прийшов до цього?
Ну, знову ж таки, все вийшло абсолютно випадково.
Справа, можна я розкажу за тебе цю історію?
Взагалі,
О, Женечка, я не в тебе питаю.
Дашуня. Так, мовчи. Я просто перед історією. Є така акція в бібліотеці. Можна стати на годину бібліотекарем. Тобто ти йдеш, зайшла в бібліотеку, можеш відчути себе в ролі бібліотекаря. І ось Олексій спробував себе в ролі бібліотекаря через 9 місяців. Ось так народилася ось ця ідея стати бібліотекарем. Бачиш, як все?
Я зрозуміла.
Правильно?
ну, просто взагалі, знаєте, я от, починаючи з першого курсу, мене називали другом бібліотеки, я там бував дуже-дуже дуже-дуже часто.
Бойченка?
Я заходив і як з метою взяти книгу, і просто заходив поговорити.
Просто тобі дівчата подобалось там, да?
Знаєте, ну, а що ж зробиш, там
То нормально.
О, ну.
колектив гарний. От, тому мене там знали всі, і прийнявши участь в дублер-шоу, я якось ось так, я більш детально ознайомився з професією бібліотекаря. Не можу сказати, що 100% поринув цей, так би мовити, бібліотечний світ, але більш детально ознайомився, мені чесно, мені сподобалось.
Хоча, якщо чесно, не уявляв, що бібліотекар – це професія.
Ось, я, до речі, хотів запитати, бо є такий стереотип, що в бібліотеці більше працюють жінки. А ось у тебе, коли питають твої друзі, ким ти працюєш, ти кажеш бібліотекарем, не соромишся трохи?
Бібліотекар.
Та ні, я не соромлюсь. Ну, у нас в бібліотеці от, бібліотекар, чоловік, один тільки я. У нас є ще інженери, у нас є.
Ну, я часто була в бібліотеках, то я не бачу там чоловіків, чесно.
Ні, ну, зараз ну, в нас в місті можливо, <laughs> а
Ти унікальний екземпляр.
А тепер дівчата всі будуть бігати в бібліотеку. <laughs> Так.
Бойченка.
відділ мистецтв на другий поверх.
О,
От,
О!
з 8 до...
реклама, знову реклама. З 9 по 6 годину вечора.
Ось, ось.
Ось, запам'ятовуйте.
Зараз твоя дівчина почує.
Про що я розповідав?
<laughs>
Так, ти розповідав.
Про що я розповідав? Я не пам'ятаю, про що я розповідав.
Про професію свою, що...
Так.
Ну, знаєте, ну погодьтесь, будь-яка професія має якийсь такий ряд своїх підводних камнів, умовно кажучи. Бібліотека не виняток, там також є ряд, професія бібліотекаря не є винятком, там також є ряд, ну, якихось таких нюансів, які не є відомими просто для оточуючих, для користувачів бібліотеки. З приводу того, що я єдиний бібліотекар-чоловік, я особисто в цьому ніякого мінусу не бачу. Навпаки. <laughs> От. Ну, знаєте, єдина така деталь, коли ти працюєш, ну, в цілому деталь, коли чоловік працює серед переважно жіночого колективу, що коли є
Навпаки. Хотіла спитати.
потреба щось там допомогти, щось чи перенести, чи допомогти фізично, то ясно, що я тоді з радістю приходжу на допомогу.
Тобто жінки тебе використовують у своїх особистих своїх.
Дівчата зараз насолоджуються тим, що у них з'явився хлопець нарешті.
Нічого, ну, ні, все нормально, все нормально.
Нормально?
Підкармлюють там, так що близько 50 чоловік.
Великий у вас колектив?
Ого.
Ого!
І 49 жінок?
Ще й інженери.
А, 48.
Ой, ну у нас двоє інженерів, електрик, водій.
Причому електрик може бути інженером, так?
Ну, та й я можу бути інженером.
Так.
<laughs> Ну, це чудова компанія. Олексій, дійсно, ми тобі дякуємо за те, що ти завітав до нас програму. Ось потішив Дашу, то у нас постійно одні дівчата в гостях.
То запрошуйте частіше.
Так. Добре. Я згодна.
Все, запрошуйте нас до бібліотеки, ви молодці, продовжуйте працювати ось у такому напрямку.
Женечка, я згодна.
Ну і коли буде якийсь захід, обов'язково скидай інформацію Даринці. Ми ж бачимо, вона в нас нічого ніколи не знає.
Так, добре, з радістю, з радістю. Вам також спасибі, що запросили.
Все, це був Олексій Ніколенко, бібліотекар першої категорії, так?
Відділу мистецтв.
Відділу мистецтв бібліотеки імені Бойченка.
Запам'ятовую.
Все, зараз дивимося кліп, і ми знову повертаємося до
Вас.
вас.